Марія Григорівна побивалася за Павлом Сергійовичем довго і розпачливо. Вона жила то в одного сина, то в другого, але сум від втрати не стихав. Бідний, бідний Павлуньо, що він там тепер? Невістки переглядалися, сини потуплювалися, бо було соромно, що мама, яка прожила з татом п'ятдесят років, ще так сильно його любить, а от в їхніх сім'ях не все, слава Богу. Мамо, треба жити далі, до того все йшло, тату вісімдесят шість було. Так, так, але тато вже там. Всі там будемо. Але він там все бачить. Так, він дивиться на нас. То він все знає? Може. То він знає, що я йому не завжди вірна була, все отак подивився, як по телевізору. В хаті запала мовчанка. Діти лупали очима, бо ще не усвідомили, що сказала мама. Мамо, ти про що? Пам'ятаєш, Сергійку, як до нас дядько Петро заходив, то він був не змок під дощем. Я не хочу це чути. Сергій підскочив і вибіг з кімнати, а за ним і Матвій. Залишилися невістки, які просто їли очима Марію Григорівну і ледве стримували посмішки. От тобі й жінка для наслідування, от тобі й кожне криве слово щодо них поганих і її синів прихороших. Ох, дітки, життя було таке тяжке, робота і робота. І вернулася Марія в свої роки молоді. Одружилася з Павлом і пішла на вістки. Звідки бралися діти, так і не змогла зрозуміти, а чому дивуватися. Спали в одній кімнаті зі свекрами, діти на печі, а влітку було стільки роботи, що й дня не ставало. Отож знайшлися дітки в капусті, і зрозуміла Марія, що таке любов. Всю себе вкладала в дітей і душі в них не чула. Все було добре у них – господарка, робота, батьки і дітей глядять, і господарку ведуть, і їм помагають, будують нову хату. Іде все поволі, але впевнено. За десять років вже й хата стоїть, а ще через десять є й своя господарка. Діти ростуть, що ще треба? Якось прийшов до Павла його друг Петро, бо треба щось помогти з пилорамою. Прийшов то й прийшов, але щось жартує до Марії та очима чорними кліпає. Подумала Марія, що тік якийсь в чоловіка, а такий файний, ще молодий, але що поробиш? Але ті моргання не дають Марії спати і кидають її то в жар, то в холод. На наступний раз просить Марія гостя до хати. А той так нахвалює її і її суп з грибами, картоплю з часником і завиванці з маком. Моя Галя як пече, то я псові кидаю, бо можна ся струїти. Таке скажеш, гріх. Та життя дорожче, сміються чоловіки.
Радий Павло, що його жінка краща і не лише в куховарстві. Але й те саме зауважив Петро і почав все частіше приходити, коли Павла нема вдома, і все так подає, що геть забув, що той на роботі, в полі, в сусіда. А одного дня він поцілував Марію так, що їй аж в очах заіскрилося. Такого вона не знала і не відчувала. Потьмарився їй світ за тими чорними очима, і випалили ті очі її душу і серце. Вона не мала ніяких ілюзій, знала, що не покине Павла ніколи, не може кинути, як і Петро свою Галю. Не говорили про це ніколи, не обіцялися, не мріяли, не надіялися. Були тут і зараз багато років. Він не заслуговує на таке, мій Павлусь. Може, Бог його помилує? Підпишись, підтримай українськомовний контент.